Вітаю вас на своєму каналі. Вчора наловили плотви почти 2900. І сьогодні варимо консерву. Щоб не возитися з банками, дивіться, перечищену рибу ріжемо на кусочки, голови, хвости викидаємо, все остальне я не відрізав, бо це дуже довго. Потім кидаю 3 чайних ложки солі без горки і всю цю масу перемішую. Перемішав, наливаю дві банки води, отаких півлітрових, ну, то есть літру води. Тільки закипіло, там шум отой піднімається, запах комиша, і зливаю. От тільки закипіло, всю ту воду злив. Ще раз заливаю пів літри. Ще раз заливаю пів літри. І зверху почти літру подсолнечного масла. Так як ми рафініроване масло не пользуємо, не используємо, бо його там очищають в нефтепродуктах, ми брали обичне сиродавлене масло подсолнечне. Кидаю туди пів цибулини. Вон вона, до речі, вже не та, то я тільки кинув. Камера запотіла. І теж воно закипіло, повністю скручуємо на медленный огонь, і воно вариться. Вариться 6 часов. Після 6 часов дивіться, щоб не осталось одне масло, бо воно просто її всуше. І риба вжариться, а кістка останеться твердою. Тільки вода википить, кришку оставляємо так десь наполовину, кажу наполовину, чуть-чуть оставляємо кришку, щоб вода испарялась. Через 6 часов, через 5 дивимося, якщо влаги вже нема, опять додаємо пів літри. І оце воно в маслі і в воді, вода випаровується, ще додаємо. Після 6 часов я кинув цибулину і зубок чесника розкришив. Солі виходить ідеально. На 2, на 2,9 кг 3 чайних ложки солі. І зараз воно ще помліє буквально ще 6 часов. Його можна сразу або гарячим по стерилізованим банкам закатувати, або подождать, щоб воно остило, розложити по банкам і закатати в холодильник. Но це консерва, так сказати, недовгоіграюча. Це консерва, щоб її буквально за 2 неділі можна було з'їсти. Закатані банки ставимо в холодильник і потрохи додаємо в вторі блюда.
Вона виходить якби прожарена в маслі. Можна сказати, навіть це не консерва, а тушонка з риби. Дуже вкусна консерва, от, щоб зрівняти із цим рецептом, що я пропоную. Консерва виходить варена, а це ні. Це така в маслі. Запах чесничка, там цибулі. І три лаврових листа, забув сказати, теж кидаємо все це в началі. І 4-5 горошинок он, чорного перця. Можна духмяного, можна обичного. Тільки кістка розварилася, все виключаємо і акуратно сортируємо. Ось, в принципі, і все. Запитуйте, що вам буде цікаво по цьому рецепту. До побачення, на все добре. Так, ось, в принципі, і все. Я почав розлажувати по баночкам. Із 3 кілограм вийшло 3 півлітрові баночки. І, як бачимо, риба такими кусочками, прямо твердими. Можна сказати, як будто жарені кусочки, а не варені. Ну, це все тому, що воно тут в маслі. Ну, ось, в принципі, і все. Тут ще одна баночка залишилась, я додав трохи води, тому що масло я все вибрав. Зараз покажу. Масло все пішло в банку. Сюди добавлю трошки водички, воно перекипить. І буде ще третя баночка. Солі, як на мене, прямо в самий раз. 3 ложки на 3 кіла. Ось, в принципі, все. До побачення, на все добре.